Так, Стас, будь ласка, залазь.
Я сам.
Кого підсадити?
Мене.
Ну чому?
Ух, я вже сів.
Опа! Привіт! Це програма чотири плюс один. З задоволенням представляю вам наших гостей. Це Ілля, Саша, Деніса і Стас. І сьогодні ми з вами поговоримо про ліс. Навіщо взагалі потрібні ліси?
Ліс. В лісах е, ростуть гриби.
Гриби – це класно, це дуже добре. Так, ще, на, ще, ще навіщо потрібно гри-, ліси? Ілля?
Ем, я хочу сказати, що в лісах ростуть квіти, які дуже сильно милують очі, а ще там живуть м, медведі, бджоли, там дикі бджоли живуть.
Медведі, вовки. Бджоли там не живуть. Живуть.
Живуть дикі бджоли всякі.
А це корисно ходити в ліс?
І ще
Да, дуже.
Да.
корисно.
Чому? Чому корисно?
Бо там, е, бо там е, е,
Тому що там мож...
Свіже повітря.
завжди свіже повітря.
І там можна назбирати ти і грибочків, і м, як то
Квітів?
ягоди.
В Україні багато лісів чи мало їх?
Багато.
Ну, ну, не так багато.
Багато.
Не так багато через те, що лісоруби знищують дерева, а, але вони не розуміють, що тим самим знищують кисень людей.
Ага, не так багато.
Ну, ну, а, а як, як цьому запобігти?
Е,
Що робити, щоб от зберегти ліси?
піти до мера з табличками і робити протест, типа проти лісорубів!
Треба й- Ні.
Проти лісорубів!
А стільці ми би тоді звідки би мали?
Треба.
У нас сьогодні ж дерев'яні стільці теж.
Але тоді, напевно, треба
Треба. Треба садити побільше дерев.
Хтось з вас вже колись посадив дерево якесь?
таким знаком.
І, да. І я.
Розповідай, Деніса. Деніса, розповідай, як ти саджала?
Е, я ще тоді була, ну, на, вже не така маленька, ну, десь п'ять років. Не дуже аж так пам'ятаю. Ну, і ми садили горіх.
Горіх садила, так? І він вже встиг підрости за цей час.
Гол- Голосніше говори, а то не буде чутно
Стас.
Я теж був садив дерева в бабки від сімдесят кілометрів звідси.
в кадрі.
Саша.
Я, я е, з мамою теж садила дерево, їй допомагала.
Ну як, прижилося то дерево?
Угу.
Так?
Так.
А я не садив.
Ну, ще, ще
Зато ще я
І
встигнеш, так?
завжди люблю мамі допомагати квіти садити.
гриби не збирав.
От у мене таке питання.
А, а ще, е, коли мене ще не було, коли я була у мами з вочком, то тоді е, тато купив таку ялинку, ну і бабка з мамою посадили її в школі напроти мого дому є школа.
Так, Дениса.
І там вона така велика, і там дуже великий тіньок.
Угу. Якщо люди пішли в ліс і заблукали там, загубились, що робити? Як знайти дорогу?
Лізти на дерево і дивитися.
І куди дивитися? Просто лізти на дерево і дивитись, так?
Ні, дивитися.
Треба, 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 треба спочатку подумати, як ми йш...
Дивитися на дорожки, яка куди веде.
Куди лізти?
Ні, треба спочатку подумати, коли, звідки ми йшли.
Куди лізти не?
А потім ми можемо можемо, можемо піти кудись, залізти на дерево і глянути, ну, ти, чи ми до, далеко від свого, від свого місця, чи ні. І, і коли побачиш, треба іменно по цій дорозі йти.
А якщо от не можеш знайти шлях додому, от не можеш знайти шлях додому, як знайти?
Не умнічай.
Як, як вийти з лісу?
Ем, треба брати з собою карту. От, ну, ще. Якщо ліс великий, то треба брати з собою карту.
Що? А якщо карти нема?
То намалюй!
От хороше питання, а якщо карти нема?
То намалюй!
От що робити? Як, як знайти е, шлях додому з лісу?
Та тоді...
А якщо карти нема, треба взяти хоча б компас.
Да, правда, компас може вивести.
А ще якось, якось там можна там ще якось по сонцю якось визначати
Компас може вивести. По сонцю, ну, можна визначати, але по сонцю тяжко визначати, якщо у тебе цього компаса немає, тому що от захід, схід, е, от де сонце заходить, де, де виходить. Е, а треба знати е, твій
А, я... а якщо ти компас десь загубив в лісу?
Можна залізти, якщо в тебе є інтернет на телефоні, включити карту.
на інтернеті. А якщо зв'язку нема?
Да.
зв'язку не може й не бути, тому що в лісі немає всяких там електричних проводів, і зв'язок може бути поганий, і карта неправильно показує, або взагалі не буде інтернету.
Угу.
А якщо вилізти на дерево і так от телефон покласти, то буде сигнал?
До речі, хороша ідея, так? На дерево вилізти з телефоном. Можливо, там сигнал буде, так?
Але як вилізти?
Може,
Треба ж дві руки мати наготові.
А телефон покласти в такий карман на замок Лізти.
карман. Ну, І залізти, да. О, о, я це хотів сказати.
Да, але як потім в інтернеті копирсатись на дереві?
Нормально знайти таку гілку, там, де можна сидіти добре, або стояти і держатися, і все, і виняти телефон і на связь поставити.
Але телефон може впасти і розбитися, і гроші потрачені, і надії додому вернутися теж.
А крепко держи.
Ну, тоді сам вирішуй. Або лізеш на дерево і спасаєш себе, або сиди вже на землі. Так виходить.
Ну, я думаю, все-таки ліпше не лізти на дерево, тому що якщо телефон упаде з рук, або...
А ти крепко держи.
Ну, та, знаєш, телефон скользкий, ти ще після того, як залізеш на дерево, руки такі потні.
Угу.
Руки потні і через те все скользить у тебе.
Що таке джунглі?
Джунглі це...
Джунглі — це там, де багато дерев.
І там ще всякі мапи, кокоси, пальми і так далі.
Стас.
І банани.
А є якась взагалі різниця між лісом і джунглями?
Да,
Є.
Є!
да.
Яка? Яка,
Да,
Є.
Дениса?
бо у джунглях є мавпи, є такі ці, і нема
І кокоси є.
Пальми, пальми.
ялинок.
І кокоси є.
І нема ялинок.
Паль, пальми є.
Стас.
І коси, кокос.
Ліс відрізняється від джунглів, то що в джунглях є ліани, а в лісі нема.
Пальми. Да, в лісі нема ліан. Але можна знайти е, болото. Ну, взагалі є всякі комп'ютерні ігри, я в одну з них таких і граю. Там на...
Так, ми тут не про комп'ютерні ігри говоримо.
Ну...
Оце правда, до речі. А от, а от якщо людина заблукала от у лісі, чим їй харчуватися? Що їй їсти?
А треба...
Листя. Траву! Листя, листя і траву.
Траву.
А, як вкусно, як вкусно.
І, і, і хоч які гриби.
Хоч будь-які гриби.
І дерево.
Треба, треба, треба їсти з ягодки якісь, а,
Людина бурундук. А мій дідо з'їв кору дерева. Маленький
Угу.
е, шукати щось
кусок.
А якщо
їсти.
Нашого горіха.
зима? А якщо зима?
Та Денис мене розсмішила.
А якщо зима?
Ягодок нема зимою. І грибів теж.
Чи можна святкувати Новий рік у лісі?
Да, да,
Ні.
Як ви думаєте,
да.
Ні.
чому так, Дениса?
Бо е, там є ялинки, на яку хочеш ялинку, е, ігрушки завісь.
Є ме десь от такі от.
Або траву.
А ще там, а ще там весело, тому що можна по деревам полазити. Е, там куча дерев, можна так полазити і пригнути з верхушки. I believe I can fly! І прямо на ялинку.
А ти що, хочеш стати білкою?
А ви коли...
Людина-білка! Нова сенсація! Людина-білка.
Чи багато залишилося в українських лісах тварин? Чи мало вже?
Е, ні,
Ні, ні.
Чому мало?
не дуже багато.
Та бо охотники.
Е, всякі охотники вообще про людей не думають і, о,
Не про людей, а про тварин.
Про людей чи про...
і про тварин теж.
Що таке заповідник і навіщо він потрібен?
У заповіднику тримають ем, тварин, які занесені в Червону книгу України.
Ілля.
І в заповіднику ем, мисливці не гуляють, тому що він огорожений спеціальним забором.
Да. І ще квіти тримають.
А заповідник він огорожений?
Він огорожений.
А ще квіти тримають. І, і то ті, то ті, то ті квіти і птахи, яких уже мало.
Там квіти тримають і птахів, і
А от ти згадав, до речі, червону книгу. Що вона така? Вона що, червона?
Чер...
Навіщо вона?
Червона книга потрібна для того, щоб там записували тих тварин, яких уже на землі дуже-дуже мало або взагалі нема.
А, а тоді навіщо їх записувати, якщо їх там, як,
Це я казала.
е, щоб
Щоб їх
яких вже...
мис... всякі вс...
пам'ятали.
Востаннє ви коли взагалі були в лісі?
ем, цими канікулами.
О,
Я не помню.
Бачили? Багато сміття бачили у лісі чи ні?
Багато.
Ні. Ні.
Ну, не дуже, але, але було сміття.
Але було, так?
А я взагалі не бачила.
Угу.
ну,
Я на такі дрібниці не звертаю увагу.
ну, а я бачила повну.
Чи можливо так, що от одного дня ви вирішите піти, піти жити в ліс?
Ні.
Да.
Так ти би пішла?
Ні.
Да. Я би пішла. Бо я навіть можу залізти на таке дерево, що тут немає сразу гілок.
Розповідай.
Бо ти, бо ти дівчинка, і тобі подобаються квіти. І тому ти б пішла в ліс, тому що там багато квітів. Або ще.
Ні, бо я люблю по деревам лазити.
Я теж люблю по деревам лазити, але я б в ліс не пішов.
Я теж.
А я би пішла.
І я б теж не пішла.
А я в лісі всі при всі при всі дерева облазив.
А чому би ви не пішли?
А вообще,
Не, не цікаво вам у лісі?
я не хочу стати білкою.
Ну, взагалі, білкою буде прикольно.
А я вже є білка.
Скачеш собі по деревам з когтиками такий.
Не запомни, не білка вміє відкусити цілий палець.
Добре. Це була програма чотири плюс один. Сьогодні ми говорили про ліс.
Вона по-справжньому розкусить.
Нехай їх у нашій країні завжди буде достатньо.
Вона навіть може кі...
У наших, у нас в гостях були Ілля, Саша, Деніса і Стас.
Пока! Пока!